А в печі пирогів не стало, він поліз на
Фольклорний колектив «Гарні молодиці» з Уска береже старовинні традиції села.
ну пан заплясав.
Учасниці колективу вирішили привітати односельчан традиційними колядками, щедрівками та піснями, тексти яких вдалося зберегти попри заборони у радянські часи.
Він вам буде співати коляди.
Учасниця колективу пані Тетяна розповідає, що в старі часи колядувати та щедрувати виходили не лише діти, а й дорослі. Це була традиція.
Ходили навіть не тільки, не тільки діти, а ходили дорослі. Нащедрують, а то й Новий год зустрічають. Дик щедрівки були, я як же, і щедрівки були, тоді одно покоління за другим училися. І щедрували, це ж тепер уже научні, бо щедрівки, теж красиві, хороші. Ну, а тоді старинні ми щедрували.
Пані Ніна згадує, традиція вітати один одного зі святами у їхньому селі підтримувалась і під час заборон у радянські часи.
В те время, коли ми, я ходила коли в школу, то тоді лаяли нас. Запрягали коня, бубенчики повісимо. І дітки з школи, то сідали в сані, такі були спеціальні, бричка називалась. То їздили з дітками, засівали тоді.
Про духовне значення цих ритуалів згадали вже в дев'яностих роках. За десятиліття гонінь втратили багато текстів пісень. Щоправда, десять років тому частину з них учасницям колективу «Гарні молодиці» вдалося відтворити, розповідає Тетяна Петрівна.
Нас ще шість тоді було. Одна померла, дочка в Київ забрала її. Так вона отсюда, із Уска, вона виїхала в вісімдесят сім років, а там уже дев'яносто три вона отметила, дев'яносто чотири, на дев'яносто четвертий вона й померла, оце ногу її, як то нога. Вона старинні пісні багато знала. І ми співали старинні, усі старинні ми співали.
Йдеться про Надію Гнатенка, яка померла торік.
А вона дуже багато знала пісень з цих всіх фольклорних, ті, що співались у нас у селі колись. І ми було, як прийдемо на репетицію, ну, одне слово там щось я спомню з якоїсь пісні, скажу одне слово, і вона вже зразу починає, пісню починає вже співати цю. Ми здорово багато записали тих пісень.
Усоцький фольклорний колектив зі своїми виступами побував у Києві, а до них приїжджала експедиція з Америки, пригадує пані Марія.
У тринадцятому році ми їздили якраз чотирнадцятого березня на телебачення туди. Ну, записали, вони одібрали, вони коли приїжджали до нас, вони відібрали пісні у нас, які їм понравилися. Ну, дві пісні ми співали, Зоренька співали пісню.
Багато учасниць колективу вже не може відвідувати репетиції, то збираються рідко, розповідають жінки.
Колектив, жіночки вже в поважному віці, Дві жіночки такі є, що поки не ходять. Ну, а остальні ми так потроху збираємося, співаємо.
Колектив «Гарні молодиці» староста Валентина Сенченко називає надбанням села.
Фольклорний колектив у нас десять років. Вони в нас дуже гарні молодиці. Вони займали перші місця не тільки в районі, а й в області. І коли їздили на виступлення до опікун, там також зайняли перше місце. Ми дуже гордимося нашим колективом.
Пива меду купувати, щедрівників частувати.
Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.